У результаті дорожньо-транспортної пригоди перевернулася вантажівка, яка перевозила бочки з хімічною речовиною. Одна з бочок під час падіння зазнала механічних ушкоджень, що призвело до її розгерметизації та виливу вмістимої речовини на водія та експедитора. Таку легенду відпрацьовували фахівці служби Де Ес Ен Ес.
Зараз в області режим підвищеної готовності, знаєте, введено. Проводиться навчання населення в дії в надзвичайній ситуації. Крім того, крім навчання населення в дії в надзвичайній ситуації, проводиться практичне навчання, яке сьогодні було проведено зі, зі службами, які було практичне навчання щодо ліквідації надзвичайної ситуації під час аварії невідомою хімічною речовиною. Були залучені підрозділи пожежно-рятувальної служби, медицини катастроф і радіослужба, Держепідемслужба.
Заняття пройшло у декілька етапів.
От, перший етап було, як завжди, до нас люди телефонують на службу сто один, що трапилася аварія. От, виїжджають наші підрозділи і з'ясовують, що там за аварія. Бачили, що невідома хімічна речовина, були потерпілі, і медицина катастроф надавала допомогу по е, рятуванню потерпілих, там, е, відповідно, е, по транспортуванню і доставку там в лікувальний заклад. Другий етап – це е, Державна служба, е, санепідемслужба, їх є відповідна лабораторія, виїжджала, встановлювала, що то за речовина, відбивала, відібрали проби ґрунту, от, і вже потім з'ясовували, що то за речовина, і встановлювали її власність.
Які дії служби медицини катастроф та яка перша медична допомога надається потерпілим під час подібних аварій? Про це та інше розповідалося в ході навчання.
В зону надзвичайної ситуації було скеровано два санітарних автомобілі, дві бригади постійної готовності першої черги Державної служби медицини катастроф. Відповідно до нормативних документів наших і Державної служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники повинні, перш за все, що провести медичний огляд і встановити, вони є живі чи не живі. Другий етап – це проведення деконтамінації, тобто знезараження, очищення шкіри, шкірних покривів, одягу. Далі укладається на довгу транспортувальну дошку, от, фіксується голова, тулуб, нижні кінцівки і обов'язково накладається шийний комірець.
Як бачимо, фахівці служби Де Ес Ен Ес відпрацьовують різні надзвичайні ситуації та завжди готові прийти на допомогу. Олександр Піддубний, Дмитро Спідченко у ритмі подій.